Це був дуже класний курс. Я вкотре своє життя впевнююсь в тому, що якщо людина горить тим, що вона робить, це буде найкращий викладач, найкращий ментор. А я з сім'ї викладачів взагалі, тому я знаю, про що я говорю. І коли я приходжу, це мій другий курс у Ліни, коли я приходжу, я просто знаю, що буде супер, тому що дійсно буде енергетика, буде фокус і буде просто кожне слово неймовірно цікаве та корисне. Я з тих людей, які шукали для себе якогось розвитку, я ніколи не була в лідовській позиції, але цей курс для мене привніс дуже багато стратегії і розуміння. Я насправді вже частково дуже багато чого імплементувала. Я так вважаю, що багато чого, бо раніше нічого не було. <laughs> Наприклад, ми завжди говорили про, наприклад, там розвиток AVP, тобто на стику рекрутингу та маркетингу, але ніколи до того не доходили руки, тому що виглядало, що занадто важка задача, занадто багато залучених людей. Ліна, напевно, пам'ятає, що в мене прям були там цілі <laughs> agile штуки щодо цього. Але це вийшло, ми декомпозували таски, точніше, я це зробила. Я прийшла до бізнесу з пропозицією, з попередніми якимись там бюджетами, очікуваннями, таймлайнами, і буквально за 2 тижні ми вже викатали перші статті Altamira Voices і так далі, тобто, щоб залучати теплий пайплайн і, в принципі, показувати наше життя. Тому я неймовірно вдячна цьому курсу за стратегію, за людей. Я також багато питала в чаті, і це неймовірно надихаюче отримувати відповіді. Всіх просто обнімаю, цілую. <laughs> От. І з останнього, що я хотіла проговорити, Ліна, напевно, також знає, дуже багато на тебе сьогодні посилаюся, але цей чат став, і цей курс став для мене початком чогось нового, бо я отримала офер, я на нього погодилася. <laughs> Тому я продовжую свій рух далі, саме в Talent Acquisition, глибинний, не просто IT-рекрутинг. Тому всім дуже дякую і всім бажаю неймовірного успіху.